Вітаємо вас, друзі, на телеканалі «6 соток» в передачі Перемоги».
«Город Перемоги.
І ми сьогодні на своєму городику Перемоги розкажемо вам про наші переможні помідори. До речі, помідор чи томат? Ти як любиш називати?
Я люблю помідори. А різниця така, що томат, це, виявляється, пішло ще від ацтеків.
Так.
Коли Христофор Колумб спочатку відкрив Америку, а потім привіз помідори за 2 роки до 1500 року.
Да.
От. І тоді вони називалися томати.
А томати, знаєш, звідки виходить таке слово, назва?
А ну нагадай.
Це ацтеки називали помідори ксітомато, що значить великий товстий плод.
Да, там було, да.
Да.
А потім в Європі скоротили просто <laughs> до томату.
Томато, да?
А от помідор, це слово придумав такий собі Петро Андрійович Матіола. Ну, він насправді був італієць і звали його П'єтро Андрео Матіола. От, але Матіола залишилася. Звідки у нас на городі матіола? Та тому, що П'єтро Андреа Матіола був видатним ботаніком і, як би сказали зараз, травником. Він описав дуже багато рослин і лікував рослинами. І не сам назвав оцю от квіточку, яку ми дуже любимо, матіолу, в честь себе, а вже наступні ботаніки на честь його видатних заслуг назвали оцю пахучу квітку, яку люблять усі українські городники, особливо дівчата, назвали матіола.
Да, вона пахне дуже гарно.
Тому знайте, якщо коли у вас пахне матіола, то це ви згадуєте про видатного італійського ботаніка.
Ну і, до речі, помідора французькою, воно значить пом і доро. Це значить, знаєш що? Золоте яблуко.
Золоте яблуко, да, це я забув сказати.
Да. І, до речі, от яблуко – це фрукт. А чому помідор назвали золотим яблуком?
Ну, я читав, що помідор вважається ягодою.
Да, ботанічно помідор – це ягода насправді, тому що він утворюється від квіточки і він має насіння. І, до речі, це дуже суперечливе таке твердження однієї сторони і другої, чи то фрукт, чи то овоч. І помідор навіть потрапив під рішення Верховного суду Америки, які визнали його таки овочем, і це було зроблено тільки для того, щоб спростити тарифні якісь
Процедури.
процедури.
Ну, в Америці люблять судитися з кожного приводу, вони судяться і судяться.
Ну і, звісно, ти правильно зазначив, що помідор потрапив до Європи завдяки тому, що Колумб відкрив Америку, і він завіз в Європу не тільки помідори, а багато чого іншого, що ми любимо і вважаємо своїми овочами чи фруктами.
Колумб відкрив Америку. Ой.
От.
Ну, не знаю, чи кукурузу він завіз і картоплю, але помідор точно завіз.
Ну, да, він завіз це в Європу і, до речі, він завіз дику форму помідорчиків. І вони, плоди ці були от такусінькі малесенькі. І ці помідори використовувались тільки як декоративна рослина. Їми прикрашали підвіконня, горшочки на терасі. І він вважався дуже отруйною. І так, да,
Да. Джорджа Вашингтона хотіли отруїти помідорами.
так.
Ну, це насправді історичний анекдот, <laughs> такого не було.
І так, ну, до речі, є підтверджений такий факт, що його вважали отруйним до 1820 року, коли американський полковник перед натовпом на площі з'їв цілий кошик помідорів і не помер.
І не помер.
І з того моменту вже помідори розповсюджились по Європі і в Америці, і саме як їстівна культура. Її стали вирощувати, селекціонери займалися виведенням нових форм, нових кольорів. І зараз існує щось 10 тисяч тільки сортів, а гібридів ніхто не знає. Навіть Вікіпедія сказала, що їх дуже багато. Ну і ми на цьому зупинимось.
А знаєш, як у них хитро, у них же квітка двостатева. І для того, щоб вивести новий сорт, треба <laughs> от одного обрізати, тичиночки понести на другий <laughs> сорт і туди опилити.
Ну так це вся селекція так і робиться, саме так.
Ну, а сорти, друзі, зараз їх безліч, але деякі у нас ростуть. І, до речі, сорти, вони класифікуються, по-перше, за розміром і призначенням. Ну, призначення це, знаєте, салатні є, от такі величезні,
Давай покажемо.
є коктейльні.
Давай я буду тримати, а ти покажи салатний. Оце от прелість, що за помідор.
Оце такі, бачите, такий здоровезний і смачненний.
Я його зранку люблю такий.
Ну і от такі є. Це все салатні.
Оце теж салатний.
Вони з тонкою шкірочкою, вони дуже соковиті, вони не транспортабельні. І тому в магазинах вони дуже дорого продаються. А нам виростити
Безкоштовно.
по силах.
<laughs> Да.
Потім є це коктейльні помідорочки, котрі йдуть цілком прямо в салат.
Оце. І що приємно, що вони дуже добре транспортуються.
Да.
От. Ми, пам'ятаєш, ми бачили в Ізраїлі, там величезні теплиці вкриті чорною плівкою <laughs> для того, щоб помідори не погоріли.
Да.
І от саме такі коктейльні помідори Ізраїль постачає в усю Європу.
Да. Ідуть в Європу, да, всюди, всюди.
Вся Європа їсть єврейські, перепрошую, ізраїльські єврейські помідори.
Да. Ну, за формою ще є серцеподібні, є отакі перцевидні, є сливки. А потім вони ще підрозділяються на спосіб вирощування чи розмір. Є детермінантні, от такі, як ви бачите, низенькі, а є індетермінантні, тобто високі. І вони, до речі, в Ізраїлі, оці коктейльні помідори, вони заввишки 3 метрів. Росте така ліана здоровезна, 3 метри, 3,5, і там 9-12 каскадів. І, тобто це дуже продуктивні такі от індетермінантні сорти. Їх вирощують в Україні зазвичай там, де дозволяє клімат, де температура така ну, висока, де тепло, щоб кущ встиг наростити от всі ці каскади, і щоб восени він, да, щоб їх не прихопив мороз.
Щоб вони дозріли. От, щоб ми не забули, у нас же теж виросли помідори десь метрів 2 висотою, ми їх покажемо, але не коктейльні, а от такі от здоровенні салатні <laughs> на них ростуть.
Да. Ну, а ще зараз є такі сорти, які відрізняються за кольором. Природні оці, те, що стародавні помідори.
Колумбові.
Да, вони були жовтенькі, кругленькі, маленькі. А зараз є гаряче червоні, є червоні, є помаранчеві, є жовті, а є біколори. Дивіться, цей помідорчик такого кармінного кольору, і в розрізі він буде такий бордовий з зеленим сердечком.
О, от красивий.
А є взагалі, от подивіться, це ж наче новорічна іграшка.
Кавунчик похожий.
Він в таку смужечку переривисту по червоному кольору йде зелененька.
А ти багато теорій розказуєш. Ти скажи, як ти вибираєш насіння, щоб садити.
А як я вибираю насіння, у нас є окрема передача. Ми вже знімали таку передачу, але зараз коротко я скажу, що недостатньо просто розрізати помідор і дістати, виколупати з нього зернятка. Ці зернятка разом з м'якотю треба поставити в баночку, в тепле містечко, закрити його від мошок, які зараз просто...
А водички треба налити.
Якщо дуже соковитий, то не треба. А буває такий сухий помідор, туди трішечки водички треба, ну буквально.
І що буде?
І потім чекати, коли ця суміш заферментизується, тобто забродить.
Забродить. Забродить.
Да, це займає от при такій температурі 20-25 градусів день-два. І коли воно забродить, на поверхні буде біленька така
Піночка.
пінка, да.
Да.
Потім цю суміш треба промити ретельно, щоб залишилися тільки зернятка, відкинути їх на сітечко і потім розкласти на папір, дати дуже гарно висохнути, тому що якщо вони погано висохнуть, вони не збережуться вам як треба, запліснявіють чи щось з ними таке трапиться. Висохли, написали, що це за сорт, і чекаємо весни. До речі, насіння не можна збирати з тих помідорів і взагалі з тих культур, які ростуть в теплиці, тому що там несприятливі умови для насіння.
Оцей рік, да, дуже спекотне літо було, і ми просто мучились разом з помідорами. Теплиця відкриті всі двері, от, але вони не зав'язувались, тому що є якась гранична температура, <clears throat> починаючи з якої вони не хочуть розмножатися. От хоч ти ніяка віагра їм не допомагає.
<laughs> Ну, а до речі, ти знаєш, чому французи називають pomme d'or?
Ну, то чому?
Ні, це...
Пома, помологія, яблуко, а д'ор – золото.
Да.
Золоте яблуко.
А хтось з народів називає якось воно... А, це французи назвали його Пом де Амур. От.
А,
<laughs> І не тому, що...
ну, жінкам лише про амур. Ну ж,
І не тому, що деякі помідорчики мають таку красномовну форму. Ні, не тому. А тому, що помідор афродизіак.
боже мій.
Да. І це завдяки тому, що він містить дуже багато макро- і мікроелементів. Там просто вся таблиця Менделєєва.
А чому я тоді його люблю їсти зранку, а не ввечері?
Він, ну, ти якось збочинець. <laughs> Ну, це дуже корисний, до речі, овоч, і тому що він ще і антиоксидант.
Да, він радикали зв'язує.
Він, да.
В організмі є вільні радикали, і от якщо їх не зв'язати, то вони чіпляють різну гадість, різні важкі метали. От щоб таких вільних радикалів не було, от, ну я не Ляшка маю на увазі, от, а щоб різні важкі метали не чіплялися, от помідори дуже допомагають. От ти про це не розказала, про ці помідори.
Зараз я ще загальні речі скажу. Там ще багато клітковини, і тому він сприяє травленню. І тому його, от, може, ти тому любиш його їсти зранку. От. А ще томат, це ж, я не знаю, це помідор. Без квашених помідорів можна уявити зиму українця?
Українця ні, не можна.
Не можна! Тому що ну, це смачно і корисно. Квашені помідори – це взагалі просто ліки.
Да, вони не піддаються термообробці, тому зберігають у себе максимум вітамінів. І понад те, якщо вони скисають, то збільшується вміст вітаміна С. От як це не дивно.
Так, а що ти хотів саме про це розказати?
А ти ж от для чого ми стільки помідорів от таких насадили? Тому що в Вікіпедія пише вялити, сирими, що-небудь смажити. А саме головне, саме, ну, циміс, який в оливковому маслі, що ти робиш?
Ну в'ялені, ти ж сказав.
Ну, не просто в'ялення.
Ну да, ці помідорки, от до речі, знаєте, щоб їсти, треба вирощувати салатні помідори. Ну, цей факт не можна, да.
Це азбука.
От.
Такі помідорки треба садити, щоб їх солити і консервувати.
Солити.
Вони достатньо соковиті, але шкірка у них така пружна і міцна. Тому вони не розкисають в цьому розсолі і зберігаються теж аж до весни.
Не репаються.
А от для в'ялення є спеціальні сорти.
Ну, оце ж
І це один з них, тому що у мене там у нас є ще один. Цей помідорчик, він цікавий тим, що у нього майже нема оцієї камери з рідиною.
рідини. Да.
Да. Він в розрізі просто саме м'ясо.
Суцільне м'ясо.
До речі, ще один сорт помідорів, крім там сливок, серцевидних і так далі, є помідори біф, які просто як м'ясо. Їх розрізаєш, там зовсім немає рідини, але вони великі, не такі, в'ялити їх не можна, але їсти, да.
І коштують як біф.
<laughs> Ну, друзі, на цьому мабуть, і все, що ми хотіли вам.
Да, ви бачите, як ми красиво під помідори вдягнулися для того, щоб ви поважали, любили, смакували наші українські помідори.
До речі, хочу сказати про дійсно українських селекціонерів, тому що зараз є не тільки професійні селекціонери українські, але є і аматори. І вони виводять такі цікаві сорти. Ну, це просто я в захваті. Я завжди кожного року купляю щось нове, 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 вирощую щось для того, щоб ну, саме було цікаво, не тільки смачно, корисно, а цікаво, що воно вийде. Я вам, до речі, дуже раджу звернутися в спільноти, є різні там поціновувачі помідорів, і вибирати для себе саме ті сорти, які сподобаються всій вашій родині.
І помідорів багато не буває. Чим більше садите, тим буде веселіше.
Да. Ну і на все.
На цьому все.
З вами була передача «Город перемоги».
На телеканалі «6 соток» і Тетяна, і Олександр.
Ведучі.
До побачення, до перемоги!
Бувайте, друзі!